Транспортна боротьба. У Конотопі вже три дні стоять усі приватні автобуси й маршрутки. Все через те, що міська рада не хоче підвищувати тариф на проїзд до п'яти гривень. Перевізники твердять, із нинішньою ціною за проїзд у три гривні їх підприємства просто не виживуть. Тим паче, що вже зараз не мають грошей на пальне. Через те, що влада не хоче йти на поступки, вийшли навіть на мітинг. Більше у спецрепортажі Юлії Настенко.
Нам просто не, не за что заправить автобус. И все. Просто не хватает денег. Мы хотели, да, вот можете снять. Пустые баки.
Така ситуація на всіх конотопських підприємствах приватних перевізників. Майже увесь міський автопарк стоїть вже три дні.
У нас последний раз поднимался проезд из двух до трех в две тысячи четырнадцатом, в две тысячи четырнадцатом году. Тогда минимальная заработная плата была один, одна тысяча двести сорок, сейчас три тысячи двести. Тогда аккумулятор стоил девятьсот гривен, сейчас три с половиной. И я прошу жителей э, города с пониманием к этому вопросу отнестись.
Відтак конотопські водії з самого ранку у міськраді прийшли із вимогою підвищити тариф на проїзд до п'яти гривень до міського голови. Кажуть, ще місяць тому надіслали всі розрахунки у листі до міськради, а відповіді перевізники так і не дочекалися.
Тариф должен быть сейчас по всей методике, которую мы подали на розрахунки, пять шістдесят подали. Мы просим пять гривен для, місць, місь, для пасажирів, два гривна для школярів і атошників ми будемо возити без, безкоштовно.
Очільник міста ж переконує, трьох гривень достатньо, аби приватні підприємці перевозили конотопчан без збитків для власного бізнесу. Більш того, пропонує тариф взагалі знизити.
Ціна в три гривні в автобусах міста Конотоп є обґрунтованою. І вище піднімати її не потрібно. Я вам скажу, що вам треба зробити, щоб працювати. Зараз ви маєте вийти і погодитися на проїзд в автобусах в сумі два п'ятдесят замість трьох, що було.
Перевізники ж від таких заяв просто у шоці. Кажуть, ціни на життя в Україні постійно ростуть. Тож із нинішнім тарифом на транспорт їм просто не вижити.
Правительство Украины подняло тарифы до минимальной, стало три двести. Нам надо заплатить в два раза больше налог. Мы заплатили вот налог, вот заплатили. Стало, стало до відома міської влади, що нам нечем заправити автобуси, которые, на которых наші працівники працюють.
Міський же голова вперто стоїть на своєму. Каже, із тими підприємцями, хто досі не вийшов на маршрути, розірвуть договори. Робітників же запрошує до Конотопського трамвайного управління, яке, за словами водіїв, вже доживає свій вік.
З приватними підприємцями, які готові зараз придбати транспортні засоби на той час, передати свої транспортні засоби на той час, поки ми не придбаємо свої транспортні засоби в комунальну власність, і е, щоб забезпечити в такий спосіб транспортне сполучення по місту. А всіх водіїв, всіх простих робітників, слюсарів, мотористів, е, медсестру навіть ту саму, ми готові прийняти на роботу в комунальне підприємство Конотопське трамвайне управління.
Незважаючи на протести, конотопський міський голова залишився невблаганним і запланував вже на найближчу сесію міськради двадцять шостого січня підготувати проект рішення про закупівлю комунальних автобусів. До слова, наразі все місто обслуговують всього чотири комунальних автобуси та декілька трамваїв. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.